Підкорюють гірські схили. У Карпатах фахівці реабілітаційного центру влаштували для ветеранів російсько-української війни з ампутаціями катання на лижах. І такий вид зимового спорту вони пробують вперше. Наскільки адаптивний спорт допомагає у відновленні та які враження у захисників, дивіться у сюжеті моїх колег.
Чуть-чуть вперед. Вперед. Ні, вперед треба, щоб ти. Вперед не дивись. Отак. О. Чудовенько. Є.
Олександр готується до свого першого в житті спуску на лижах у Карпатах. Підкорювати схили вирушає під наглядом інструкторів. Втриматися на адаптивних лижах вдається не одразу. Але кілька спроб, і ось ветеран вже сам маневрує.
Відволікає від того, що ти забуваєш, що ти з обмеженими можливостями, ти стаєш повноцінною людиною. Ну, я завжди себе рахую повноцінною людиною, але що я можу все робити те, що роблять люди. Подобалося, що я себе відчуваю, ну, звичайною людиною, я також можу кататися з усіма.
24-річний Олександр родом із Житомирщини. На захист країни став одразу після повномасштабного вторгнення. У 23-му році під час боїв за Кліщіївку хлопець підірвався на протипіхотній міні і втратив обидві ноги.
Я зараз пробую весь адаптивний спорт, який зроблений для людей з обмеженими можливостями. Підбираю для себе хобі. Я раніше, знаєте, коли не пробував кататися на лижах, дивився, ну, типа, думаю, я на звичайних лижах не зможу покататися, бо я ще не знав про такий вид спорту, як адаптивні лижі, ну, типа, і катання на лижах. Коли я вперше побачив, ну, це для мене було прям дуже цікаво.
Артем до поранення теж ніколи не катався, тож зараз, каже, надолужує.
Я бачу тільки лижі, швидкість, схил. Відчуття, ніби я на власних ногах, тобто їду на лижах.
Ноги ветеран втратив на Запорізькому напрямку через влучання ворожого FPV-дрона. Відновлюється у столичному протезно-реабілітаційному центрі.
Завдяки нашому ребцентру у нас дуже активний спортивний шлях. Тобто ми займаємося баскетболом, плаванням, стрільбою з лука, дріфт у нас започатковується. І от випала така можливість класно покататися на адаптивних лижах. Це дуже-дуже гарний спосіб для реабілітації.
Спорт, активність – це гормони, це якраз досягнення, що ти не каліка. Ми вперше в грудні спробували адаптивні лижі, ще у нас в Києві, в парку Голосієва. І я був здивований, наскільки це сподобалось ветеранам. Лижі, якраз адаптивні лижі, вони показують, що Вони працюють в такому на психологічному рівні, да? Що без кінцівки ти згоден на багато, ти можеш їздити, спускатися по горам.
У центрі лікують, протезують та відновлюють бійців зі складними ампутаціями. Катання на лижах – один із елементів спортивної реабілітації. У Карпатах її проходять 12 ветеранів, всі новачки в лижному спорті.
А чому не спробувати? Це цікаво спробувати щось нове. Ось я ніколи не катався на лижах. Я перша людина з ампутацією руки в Україні, яка піднялася на плато Кіліманджаро. І надихнути інших людей, щоб вони були як не закривались собі, а йшли далі.
Для ветеранів послуги інструкторів, спорядження і саме катання на курорті безкоштовні. А ще успіхи бійців наштовхнули представників реабілітаційного центру наступного зимового сезону організувати в Карпатах всеукраїнські змагання з лижного адаптивного спорту.